Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. У селі завжди було тяжко заробити хоч якусь копійку, і селяни почали їздити працювати за кордон. І Галина вирішила не пасти задніх, лишила господарство і дитину на чоловіка, а сама подалась на заробітки. Зі своїм Павлом вони жили немало, небагато 20 років. Спершу жили в ладах, Галина народила дочку. Павло не сперечався з дружиною, виховував дружину, завжди з нетерпінням чекав, коли жінка повернеться. Часом було й таке, що Галина по кілька місяців додому не приїжджала, а як приїде, то побуде вдома якийсь тиждень і знову їде на заробітки. Іншого виходу не було, тому так і жили на відстані. Поки дружина заробляла гроші за кордоном, Павло займався господарством. Він був добрим господарем і з раннього ранку до пізнього вечора порався біля городини та численної худоби. Ще й ремонти вдома зробив, усю тяжку сільську роботу взяв на себе, аби у них вдома не було гірше, як у людей. Ніколи зайвої копійки із зароблених Галиною грошей не витратив, все відкладав та економив. Можливо, й тому, що зовсім не шкодував себе, у свої майже 45 років Павло виглядав старшим, згорбленим, худим і змарнілим. Але Павло на це не зважав, адже його Галина любить його не за вроду. Ощадливий Павло вкладав гроші для будівництва нової хати, яку сам Павло і збудував. Пізніше, як дочка Олеся підросла, треба було її добре вивчити, а для навчання в університеті і життя в обласному центрі теж треба були гроші. Минулі кілька років Павло відкладав кошти на весілля дочки. Назбирав уже значну суму, оскільки його Олеся ще зі школи зустрічалася з хлопцем з сусідньої вулиці Юрою. Було зрозуміло, що вже скоро буде весілля. Невдовзі так і сталося. Прийшла якось Олеся додому і сказала: «Тату, почекаємо, як повернуться мама, і буде мій Юра йти до мене у свати». Павло з Галиною не сперечалися. Як дружина повернулася, то Юра прислав старостів, а вже через тиждень Павло і Галина говорили зі сватами про усі деталі організації свята. Весілля запланували святкувати після Різдва. Вирішили зробити величезне торжество, по 100 людей від кожної сторони, покликати усіх родичів, бо в селі так прийнято, та й образити нікого не хотілося. Галина подумала і вирішила, що для такої справи варто було б поїхати ще хоча б на місяць, аби ще трохи заробити. Павло, як завжди, було допоміг дружині зібратися, провів до автобуса і поцілував у щоку. Але ось наступного дня Павло відкрив шухляду з документами і зрозумів, що коштів, які він з дружиною заощаджував для дочки, немає. Чоловік був спантеличений і вже всі полиці перевірив, але не міг второпати, куди щезли гроші. Та ще така велика сума зникла. Стало для Павла абсолютним потрясінням.
Він ніяк не міг у це повірити, адже хто міг вкрасти гроші, якщо чужі люди до них додому зовсім не ходять, та й дочка весь час була у місті. Шокований Павло відразу взявся за телефон, аби розказати жінці про зникнення грошей, але скільки б не дзвонив, Галина не брала слухавку. Наступного дня Павло вирішив подзвонити тим людям, які працювали разом з його дружиною. Врешті вдалося додзвонитися до однієї жінки, але та його вкрай приголомшила. Виявляється, що Галина не працює з нею вже більше року. Невже його дружина весь час йому брехала? Куди ж вона тоді їздить? Павло хопився за голову, яку заповнювали питання без відповідей. Однак вже скоро прийшли відповіді. Галина сама перетелефонувала чоловікові через кілька днів і зізналася, що гроші з шухляди забрала вона. У неї вже давно є інший, молодший чоловік, з яким вони дуже добре живуть. Вона просила зрозуміти її та пробачити. Так само Галина подзвонила й дочці, теж молила про прощення, пояснила, що так склалася її доля. Вона запропонувала перенести весілля на рік, а там вона щось вигадає. Павло ледве-ледве від цього відійшов. Дочка як могла підтримувала батька, хоча й сама була дуже ображена. Вони з Юрою побралися без великого святкування, а просто розписалися. Галина навіть на розпис не приїхала. У неї тепер були інші пріоритети. У свої 40 років вона облаштовувала своє нове сімейне життя. Любі друзі, чи правильно поступила наша Галина? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.